Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас неділя, значить 6 листопада 2022 року. В даний час знаходжуся на своєму винограднику. Дивіться, друзі, виповняю ваші замовлення. Тобто вже ріжу черенки. Хто замовляв, хто не замовляв і хоче замовити, друзі, замовляйте. Тобто в цьому місяці постараюся всі замовлення виповнити і вислати. Черенки ріжу непосредственно кустика. Ну а зараз я хочу вам показати <laughs> якби врожайність форми Катрусі Каховської. Вона мені дуже подобається, тому що говорять, що вона не врожайна. От я тільки що тут <laughs> перед зйомкою, тобто вона мене побудила навіть зняти цей ролик, друзі, тому що я підійшов зрізати черенок, а тут листочок обсипався, вже на винограднику був приморозок, ви бачите, що листочок сохне, сипеться, воно обсипається. Тобто листопад є листопад, да. І показалися грони, грони пасинкові, але ж які вони гарні. Гарні. Дивіться, яка Катруся Каховська, вона просто говорить, що форма не врожайна. Ну, я в моїх умовах вона врожайна, в мене два куста, один тут, один в другому винограднику, там, де в моїх батьків, і там, і там, в принципі, форма чудова. І врожайна, і на ринку себе чудова, і <laughs> ще й такий гарний пасинковий врожай, друзі. Воно з тої сторони, це при тому, що я багато пасинків зривав, якби. Да? Ну просто вона така сильно росла, я тут другий раз оставляю і грузю, щоб вона не жирувала, щоб були пагони, які треба. Гляньте, який чудовий, який прекрасний колір. Да. Наверно, надо. Ми, наверно, я зараз зірву оці ось ядки, де не можу залізти. Зачепився. Гляньте, яка ягода. А ну я зараз зірву їх. Ось. Дивіться, яка ягода шикарна. Зараз даже ми зважимо. Пасинковий такий врожай на листопад місяць. Так, друзі, приніс я ці ядки, які тільки що ми зірвали. Зараз ми їх зважимо. Ваги приніс. Показую опять своє робоче місце <laughs> на винограднику. Тобто ось ваші замовлення. Що я роблю? Набираю я із скважини чистої води кожне утро. Оце ось закази нарізаю, підписую ось, вони отак по пучкам воно підписані. І ложу на сутки їх в чисту водичку, щоб вони вимочились. Да? Тобто черенки ріжу мінімум 4 бруньки, друзі. Ось зараз заказ готовиться. Якщо є більше, то я не жалію, даю ось і два там ріжу, і три черенка, там де один, друзі, заказував. Ну, якщо, звісно, його мало і дефіцитний, то мінімум 4 почки стараюсь дати, друзі. Тобто, хто ще надумав замовити, замовляйте. Тобто, кожний черенок, друзі, Малярним скотчем, ви бачите, все підписано. Тобто сортність тут. І ріжу непосредственно зараз з кустиків або там з прививок. Так, скільки ж важить ця Катруся Каховська? Давайте ми зараз. Ну, давайте зараз візьму і отако зріжемо. Гляньте, яка шикарна ягода. Так, по нолям, по нолям уберемо. Ну, давайте. Грам. Ну, дивіться. Ровно 20 грам. Дивіться, ровно 20 грам, ніде никаких делов, друзья. А ну ще раз. Це пасинкова гру. Ну да, 20 грам. Пожалуйста. І по цьому, якщо так розчавити їх, давайте я вам покажу, яка вона. Дивіться, вже косточка коричнева. Тобто він пасинковий врожай вже стиглий. Ну, шикарна форма. І вона по смаку, от зараз, ну, може, вже був легенький приморозок, вона зараз сладюча, як мед. А ну. Щось воно мені напоминає зараз по вкусу. Не можу понять. Ну, щось якесь таке. Терпкості, сразу скажу, нема. Я не знаю, може, в мене ґрунт. У мене вони корневласні. Оці, ну, брав у самого Щенікова, тоді я ще князь Трубецькой купляв. Катруся Каховську купляв черенки, проращував вегетируючі саджанці і висаджував, якби, від самого автора. І ну, нема в мене терпкості такої. Вона, терпкость є, коли вона зелена. Ну коли вона достигає, то тут якби такий чудовий такий смак, якийсь тропічний, да, то ли там, ну не знаю, ну, щоб така терпка, що, знаєте, як ото губи з вода, нема, друзі. <laughs> І так, Катруся Каховська. Или Тропіканка, її вже назвали. Ну, чудова форма. І прощатися з нею не собираюся. Два кустика так і лишаються. Може, як і основний урожай, так і я вам тільки що показав, і пасинковий врожай собирати. Тобто це не означає, що воно на сьогоднішнє число достигло. Вони вже давно стиглі, ці ягоди, просто вони висять собі, якби. Да, і якби так, друзі. Все, друзі, до зустрічі. А ну мені аж інтересно оцю розрізати більшу, яка ж вона всередині. Ну-ка. Зараз ми такою. Давайте отак я розріжу. Як отак, наверное.
Да. То я так розірвав некрасиво, аж самому низ. Нельзя понять, яка тут м'якоть. Ну, м'якоть. <laughs> Дивіться, вона така м'ясисто, м'ясисто сочна. Є інформація, що вона може хранитися, тому що вона така, якби, м'ясиста. Вона не така сочна, як м'ясиста. Ну, я її не провіряв, ну, по-моєму, я от шпака це таке чув, що він говорить, що вона способна на длительне хранение, друзі.